Добрый день.
Кузьма меня зовут.
Очень приятно.
Я, честно говоря, не думал, что прожду вас здесь, на этом балконе, двадцать три года.
Вы так отсюда не уходили?
Не уходил, даже кофе остыло.
Це унікальне відео першої зустрічі Кузьми з легендою російського рока Борисом Гребенщиковим. Познайомилися відомі рокери у спеціальній рубриці «Сніданку» «Зірка із зіркою говорить» два роки тому. Раритетне відео відвертої розмови «Сніданок» відшукав у своїх архівах. Цей сюжет мав бути першим, але за різних причин так і не пішов в ефір. Тоді Кузьма розпитував Гребенщикова про музику,
У вас вообще э, можно найти дома ваши записи?
Но они хранятся в ящике под кроватью.
про гроші
Что в Лондоне? Дом?
Нет, зачем?
Нет?
У меня никогда не будет денег на дом в Лондоне.
і про дітей.
Они знали наизусть э, тексты «Аквариума»?
Упаси Господи.
Відео дворічної давнини було важко відновити і фізично, і морально, каже режисер рубрики Ганна Смолій.
Важко, знаєш, я от зараз передивлялася знову сюжет, який ми маємо видати, і все настільки, <laughs> настільки живе, настільки нібито було вчора.
Тоді Ганна вперше побачила Кузьму і працювала з ним, запам'ятала його на все життя.
Мені здалося, що він набагато вищий у реальному житті, ніж на екрані. Просто, знаєш, здоровенний такий хмарочос. Від нього шарашила така неймовірна енергія, я її прямо відчувала.
Побачити повну версію інтерв'ю двох культових чуваків, як говорив сам Кузьма, від сьогодні зможе кожен. Відео з'явиться на сайті Т С Ен крапка ю а одразу після закінчення ефіру «Сніданку» о дев'ятій сорок. Цей матеріал унікальний.
Нам все-таки пощастило. Те, що нам пощастило, те, що нам вдалося саме записати такий матеріал, незважаючи на всі мінуси. Нам пощастило, що вдалося таки врятувати через два роки той матеріал. І вважаю, що глядачам пощастить, якщо вони це подивляться. Тому що там є про що послухати.
Даст Бог, не последний раз. Через двадцать три года. Au revoir.